Добрий вечір, дорогі друзі, підписники мого каналу, всі, хто завітав до мене сьогодні прогулятися разом зі мною біля річки Здвиж. Ми зараз на прогулянці з нашими улюбленцями, із Лірою і Сільвером. Вони мають масу задоволення, бо їх взяли на прогулянку. І от сідає сонце, там між вітами берез прямо неначе вогонь горить. Так яскраво заходить сонечко. На дворі прохолодно і з'явився оце тільки що якийсь вітерець свіжий доволі таки. Бо як ми йшли на прогулянку, вітру не було. Я ще сказала, дуже гарна погода для прогулянки. І не жарко, і не мокро, дощ не йде, і роси немає, і ще вітру немає. Тихо, гарно і добре. А ось уже тобі вітерець з'явився. Скільки зараз ароматів у повітрі, я вам передати не можу. Щось продовжує квітувати. Я не бачу вже квіту. Хоча ось. Це глудина, глудина квітує. Ой, он звідки цей аромат іде. Гляньте, яка вона красуня. Гляньте, яка вона вся вквічена <laughs> оціми суцвіттями, білими красивими суцвіттями глоду. Краса, краса. Ой, аромат. Щось схоже на калину, але воно має свої нотки якісь менш знайомі для мене. Колись ми на цю глодину до війни повісили годівничку для птахів на цю глодину і на оту грушу. Ну, їх вже й близько тут немає. Позбивало їх, я уявляю, що тут було, як тут і берези поломані, то це тільки все залишилося в спогадах. Ну, груша вже давно перецвіла, вже й зав'язалася. А ось глодина ще одна цвіте, глід. Як же гарно, як чудово, яке прекрасне повітря, свіже, чисте. Прямо хоч пий.
Так же на дворі причудово й гарно. Єдине, якби закінчилась війна, щоб спокій наступив і у людей з'явилась радість хоч якась. Як не крути, а сум заполонив серця людські і потихеньку згризає здоров'я у кожного. Всі живуть, як зараз сучасною мовою ми виражаємося, в стресі постійному. Тож, дорогі друзі, давайте переключимося все-таки на оце чудове плесо, на оцю прекрасну воду, на нашу річку, на річку Здвиж. Послухаємо, як скрикочуть пташки річкові. Вони вже позліталися на літо сюди, всіми своїми сім'ями пташиними виводять пташенят, сидять на кублах. От, ну, в общем, води в річці багато, бо я дивлюсь, уже й того бережка немає, куди ми спускалися. От, ну і все зовсім по-весняному. От весна зараз така, як можна сказати, і колись була. Ну, от немає такої жари, і мене це тішить. Я не люблю, як дуже жарко. І для рослин погано, і самій людині, скажімо, некомфортно. От, але потрошку тепліть буде. І то добре, бо треба, щоб була вища температура, щоб росли наші рослини і починали потроху плодоносити. Уже пора висаджувати розсаду на город, уже багато хто і висадив, багато що й посходило. Але такі теплолюбиві рослини, як, наприклад, помідори там або огірки, то для них це ще температури досить низькі. У мене квасолька посходила, так вона стоїть така собі світлі листочки. Це значить, що вона змерзла, це значить, що їй некомфортно. Ну, добре, дорогі мої, що ж, я хочу всім вам побажати мирного неба над головою. Хочу вам побажати спокою душевного. Нехай ваші серця наповняться любов'ю і радістю, душевним спокоєм. Нехай сім'ї ваші будуть повні, здорові і щасливі. Ну, а зараз, дорогі мої, я на цьому буду закінчувати своє коротке відео. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія. Зараз не в саду, а на прогулянці за селом. Всім вам бажаю, перш за все, здоров'я і тихої ночі.
До побачення, підписуйтеся, кому подобається українська природа. Хто любить прогулянки, хто любить оце все, що я вам показую, ставте вподобайки, підтримуйте україномовний канал. Ну і чекаю вас всіх на своєму каналі. До побачення! З вами була Наталія.